Вихідними футбольний клуб «Епіцентр» зіграв з лівим берегом. У першому таймі команди не забили, а у другому обмінялися влучними пострілами та закінчили матч нічиєю. Рахунок відкрив «Епіцентр» на 61-й хвилині після пострілу Андрія Лященка. Вже на 75-й хвилині лівий берег зуміг відігратися. На цьому усі влучні моменти завершились.
Швидкісний футбол, який ми намагалися, в нас сьогодні він не вийшов. І суперник не дав, і ми десь боялися, і були суб'єктивні причини. На жаль, не всі були на 100% здорові на сьогоднішню гру. Ну, у нас травмовані, ну це, знаєте, зміст футболу, що травми, все. Ну, на жаль, так вийшло сьогодні. Ну, нічого, рухаємося далі. Ми на четвертому місці і рухаємося далі.
Нічия – це закономірний результат, тому що хотіли виграти обидві команди, і обидві команди грали на перемогу. Щось вдалося, щось не вдалося. І це вже наші командні тренувальні справи. Будемо працювати над цим. Але одне, знаєте, так порадувало, що футбольна атмосфера була на стадіоні, вболівальників було багато, і ми вдячні нашим Збройним силам, що вони надають нам змогу і займатися спортом, футболом, і вболівальники на трибуни. Це саме головне на сьогоднішній день.
Карпати та Інгулець напряму виходять до УПЛ, а от лівий берег та Епіцентр ще зіграють із командами, які посіли 13 та 14 місця в турнірній таблиці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».